Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і це огляд на готель Prestige Deluxe Aquapark Club 4 зірки в Болгарії. Погнали! Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований прямо в центрі курорту Золоті Піски. Поруч з готелем розташований готель Prestige Hotel Aquapark 4 зірки. Гості цих двох готелей можуть користуватися територіями один одного, крім основних ресторанів. Відстань від готелю Prestige Deluxe до моря 450 метрів. Власного пляжу у готелю немає. Відстань від готелю до міста Варна 17 км, до міста Бургас 145 км. Зараз ми з вами підходимо до основної будівлі готелю Prestige Deluxe Aquapark Club. Одразу при вході ми можемо бачити, що є парковка, вона оплачується додатково, а з правого боку можемо бачити велосипеди, їх можна брати кататися безкоштовно, але потрібно буде залишити депозит 50 лев. Варто зазначити, що готель Prestige Deluxe пройшов повну реновацію в 2018 році, тому ми можемо бачити стильний сучасний дизайн. Нагадаю, поруч розташований готель Prestige Hotel Aquapark 4 зірки. Ці два готеля мають спільну територію та інфраструктуру, окрім того, що в них різні основні ресторани. Зараз ми подивимося основний ресторан під час сніданку в готелі Prestige Deluxe. Готель працює за системою «Все включено». Ось в цьому ресторані гостям подається сніданок, обід та вечеря по системі шведського стола. Також в систему «Все включено» входить алкоголь місцевого виробництва до 11 вечора. Біля основного ресторану розташована ось така літня відкрита тераса, де можна поїсти на свіжому повітрі. Щодо спільної інфраструктури на два готелі. Тут є багато цікавого, тож ходімо подивимось. Ось така зона з аквапарком розташована поблизу будівлі готелю Prestige Deluxe. Тут гості зможуть активно відпочити. Є три горки для дорослих та невеличкі горки для діток. Біля басейну є бар, в якому гості зможуть взяти алкогольні та безалкогольні напої. Рушники для басейну гостям видаються тут безкоштовно по карточкам. Поблизу цієї зони розташований спа-центр, в ньому гості зможуть відвідати безкоштовно сауну та хамам, масажі будуть за додаткову плату.
Поруч також ми можемо бачити міні-клуб, його години роботи з 10 до 12 і з 16 до 18. Взагалі на території готелів є активна анімаційна програма і в денний час, і ввечері, є розваги і для діток, і дорослих. Сумно тут не буде нікому. Ось тут ми можемо бачити ще одну активну зону для відпочинку. Тут є дві водних гірки, батути та спортивний майданчик. Щодо моря. Власного пляжу в готелю немає, гості зможуть відвідувати безкоштовно будь-який пляж, який їм сподобається, відпочиваючи на своєму рушникові. Оренда шезлонгу та парасольки в середньому 15 євро за сет. Далі по території ми можемо бачити ось такий цікавий відкритий басейн з зонами для відпочинку. Одразу за ним розташований критий басейн, він підігрівається. Зараз ми підходимо ближче до будівлі Prestige Hotel Aquapark 4 зірки. В цій зоні ми можемо бачити снек-бар, де гості зможуть перекусити впродовж дня. Також тут ми можемо бачити спортивний майданчик з тренажерами на відкритому повітрі та дитячий ігровий майданчик. Для діток тут є безліч інфраструктури, тому це гарний сімейний варіант для відпочинку. Ось так виглядає басейн біля будівлі Prestige Hotel Aquapark. Тут можна активно відпочити, катаючись на водних гірках, їх тут 5 для дорослих та декілька гірок для діток. Є грибочки, фонтани, дуже прикольно. Покажу вам ще одну цікаву зону, де можна весело провести час. Тут є масажні крісла, можна пограти в більярд, настільний теніс, настільний футбол, є ігрова кімната з комп'ютерними іграми. Для малечі тут є цікаві атракціони та ігрова кімната. Поглянемо, як же виглядають номери в готелі Prestige Deluxe. Перед вами мінімальна категорія номеру Deluxe Room. Максимальне розміщення гостей тут троє дорослих і одна дитина. Праску ви зможете взяти безкоштовно на ресепшн по запиту. Безкоштовно в номерах гостям надається чайний набір, сейф, а також міні-бар, але він пустий. А зараз ми подивимося сімейний номер. Ось так виглядає ванна кімната, є все необхідне, рушники, мильні засоби, а також фен. Family – це однокімнатний номер, максимальна вмістимість гостей тут троє дорослих і двоє діток.
Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.